Той, що спрацьовує раніше. Що він робить? Накольник тут з краю стоїть. Центральний двіжок. Він розблоковує датчик цілі. Ну, собственно, оцей шток от на перерізі, в який вкручен датчик цілі. Вон ми його бачимо, той шток, ото він. І, собственно, оцей датчик цілі, ото він вкручується в нього. В общем, прогорів центральний шток і розблокував нам оце діло. І от якщо оце діло у нас не навантажене, тобі ж нема нагрузки, блядь, звільняє під ним теж пружина, он стоїть. І от саме нагрузка не дає отой пружини підняти отой шток з оцим датчиком цілі вгору. Вибуха не відбувається, і міна, ну, вона недієздатна, блядь. При цьому, ну, оцей ход штока, він досить енергічний, як правило, оцю педаль її відкидає, ну, повністю. Тобі ж воно навіть буває, що так от потім валяється, перекинуто. Ну, тобто дебела там пружинка стоїть досить, блядь, як не дивно. В общем, вибуха не відбувається, якщо нема нагрузки.